Всім привіт, з вами Вульф. Хочу поділитися своїми думками по BTC, чого я очікую. На даний момент ми бачимо, що ціна прийшла в нашу шортову FTA, і з теперішніх цін розглядати лонгові угоди ну, дуже нелогічно, тому що немає куди цілитись. Я очікую побачити корекцію. По-перше, я відмічаю останню маніпуляцію, sweep ліквідності, після чого ми бачимо злом нашої структури, продовження. Ми утворили тижневий імбаланс, який ціна буквально частково заповнила та отримала продовження руху. Я натягую сітку OTE для того, щоб розуміти, де я хочу розглядати лонгові угоди, а це однозначно нижче 0,5 рівня, тобто в дискаунті. Якщо ми перейдемо на денний графік, включимо фрактали, ми бачимо, що в нас є sweep ліквідності, та також це вимальовується AMD, тобто акумуляція, маніпуляція. Та зараз я хочу побачити експансію з цілями перекриття даного імбаланса на 4-годинному таймфреймі та зняття внутрішньої ліквідності з цього боковика. Якщо ми перейдемо на 4-годинний графік, ми бачимо, що вже в нас є також 4-годинний sweep ліквідності, після чого ми бачимо 4-годинний злом структури. Всередині нашого buy to sell move ми бачимо, що у нас є робота з внутрішньої ліквідності, після чого ми бачимо оновлення структури, і це буде перша зона, де я буду розглядати шортові угоди з ціллю як мінімум зняття ліквідності тут. Очікую повертання і вниз, як мінімум, з цими цілями. Нижче це вже заповнення тут імбалансу та повернення в discount market. Такі думки. Всім гарного дня.